Усім величезний привіт! Як ви вже зрозуміли, я в улюбленому нашому маркету з демократичними цінами Аврорці. І одразу побачила чайочок можна роздивитися через прозору упаковку, через оцю ємність, що це купаж чаю чорного індійського та е, зеленого китайського, ароматизований, ароматизований з додаванням рослинної сировини і склад. Отут написано, є сунички, шматочки, пелюстки, волошки. шістдесят дев'ять гривень коштує зараз цей чайочок. вісімдесят грам. Ось так. Одразу почалося з чогось смачного. Ну, запрошую всіх на чай. А, наливайте собі чайочку Happy Cup сто дев'яносто дев'ять гривень, термочашка металева кольорова. Просто немає а, ціни. А ось подушечки зараз на акції. Квадратна двостороння з принтом за сто тридцять дев'ять гривень до першого лютого. Ось вже і закінчується а, акція. Ось ця подушечка з таким принтом. Оця мені сподобалася, цікава. Так, тут ниточки хтось залишив. Оця красива подушка. Ух ти! В такому індійському стилі. Здивована, не бачила в Аврорі таких подушок. сто сімдесят дев'ять гривень, подушка декоративна, квадратна з принтом. Хочу сказати, що це місто Львів. Ще ось такі подушечки сто шістдесят дев'ять гривень, хутряні, з таким золотистим напиленням, кремово-золотистим напиленням. Ось така фактурна, така приємна на дотик, сатинова сама тканина. Букетики. А, і тюльпанчики є. Правда, глядачі звернули увагу, минулого разу я їх показувала, сказали, що два тільки тюльпана. А ось тут а, якби композиція квітів, і ромашечка є, і троянда, і ще гілочка. А ця композиція вже якби, ну, красива. Тюльпани теж красиві, але їх реально два. дев'яносто дев'ять гривень – це набір квітів мильних. Пелюсточки рози, це з мила зроблені, а ось тут це з тканини. Тільки от з рози, а це мильні, мильні, і тюльпани теж мильні. Як вони так нереально просто настільки схоже зробили? Ароматичні свічки з сердечками, це все до Дня закоханих. сто двадцять дев'ять гривень ароматична свічка в скляній ємності. Ще ось такі свічечки є ароматичні, ще ось такі не ароматичні. Тут набір свічечок Я вже їх показувала в минулому відео. Дуже вони красиві, цікаві. Ще ось такі букетики є. Це теж а, мильні букети, і тут цілі композиції, дуже красивий буде подарунок. Ніжні пастельні відтінки. А, в такий салатовий колір, це все з мила. Ось такий з перлинками. Яка красота. Ось так зроблю. Ух ти! Солодкий подарунок, набір кондитерських виробів. Тут маршмеллоу, карамельки є, жувальні ведмедики є. Ах, радісті для дитини. шістдесят чотири гривні набір виробів кондитерських. Набір цукерочок «Розкажи про любов». І знижка до першого лютого за шістдесят дві гривні можна придбати. Я хочу чути це знову і знов. Любов, розкажи мені, зроблено в Україні. І а, цукерочки а, мають вигляд як Рафаело. Ось такий в них вигляд, посипаний а, стружкою. Ще ось такі свічечки і тут два милих сердечка. сто двадцять гривень, теж ароматична свічка. Є в червоному кольорі, є ще ось такі свічечки. Це дуже хороша Аврора в центрі, в центрі Львова, в самому серці міста. Вона мені подобається. Подивіться, які тут свічки класні. Ой. І тут до Валентина дня. Красиво все. двісті сорок дев'ять гривень, така красота. Ще є пледики з сердечками двісті сорок дев'ять гривень. За сто вісімдесят дев'ять гривень є подушечки. Рожева. Маленькі червоні сердечка. Їхня ціна дев'яносто дев'ять гривень. Маршмеллоу по тридцять чотири гривні. Ось так, досить його багато є. шістдесят грамів. Ще такі а, льодяники, ведмедики. Ось цей набір мені сподобався. Зроблені з маршмеллоу. Котик або сердечка за сорок дев'ять гривень. Ось такий набір. Подивимося солодощі. Що тут смачненького і доброго. З кокосом. Ось такі з начинкою. З такою білесенькою, як з маршмеллоу, як з зефірною начиночкою. Шоколадні по дев'ять гривень. Ще є вафельки, теж по дев'ять гривень з горішками.
Ось ці мені подобаються. Одні писали, що смачні ось ці цукерки з фісташками, а інші писали, що не дуже. п'ятнадцять гривень і цукерки вафельні, білий шоколад з кокосовою стружкою і фісташками. Букетики зі знижкою зразу в горщику, Decor для дому, рослина штучна до першого лютого, сто п'ятдесят дев'ять гривень, ціна була серйозна, двісті двадцять дев'ять гривень. Ще ось такий є декоративний а, для дому горщик з рослинками, вісімдесят вісім гривень, аж сорок вісім відсотків знижки. Ось такий, ціна була сто шістдесят дев'ять гривень. Лампадки, кому треба, за двадцять чотири гривні зараз знижечка, можна купити про запас. Ціна була двадцять дев'ять гривень, теж до першого лютого знижечки. Є і в блакитних, в блакитному склі, і такому червоному, і в кольорі фуксії. Що це таке манюпусіньке? Це така свічечка, яка милота. Правда, шістдесят дев'ять гривень коштує сердечком. Ну, таке собі, така собі історія. За такі гроші можна якби кращі свічки придбати різні. Дифузори різні є. А цей аромат, я вже його показувала, рум спрей. Такий освіжувач повітря. Оксамитові мрії має такий східний аромат. Приємний, навіть, <laughs> чесно кажучи, нагадує парфуми, досить недешеві, якби так. І зараз знижечка сто дев'ять гривень до першого лютого. Зі знижкою, звичайно, приємніше купляти. Ще такі дифузори є роза і лимон, і з ароматом, свіжим ароматом океану. п'ятдесят п'ять гривень з паличками арома дифузор. Декоративні прищепочки в асортименті сорок чотири гривні, дерев'яні, різнокольорові. Капсули для прання за шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по четверте число, десять відсотків знижки, десять штук в упаковці. Ось такі капсули для універсальні, для кольорового і для білого можуть бути. Ціна була сімдесят сім гривень. Ще від марки торгової Сіла капсули, універсальні теж. Тут дванадцять штук. Одна штучка важить двадцять один грам, і зараз ціна дев'яносто дев'ять гривень або сто двадцять дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки, що непогано. Ще ось такий є порошок універсальний за вісімдесят вісім гривень, безфосфатний, один і двадцять вісім. Ось цей порошочок.
один і двадцять вісім кілограм на шістнадцять. Написано на шістнадцять тільки, шістнадцять раз попрати. Но сенс в тому, що зараз хороша знижка двадцять шість відсотків і тут кілограм двісті вісімдесят грам. Так, капсули знову. І люблю, чесно кажучи, капсули, тому що вони краще вимиваються з одягу, бо пральний порошок він любить залишати розводи. Ось ці капсули в упаковці десять штук, універсальні, шістдесят дев'ять гривень, і до а, вже акція закінчилася ще, якби є цінничок. Так, тут до нуль першого. А, капсули для прання дитячих речей, непогано і хороша знижка двадцять відсотків. Ціна була сто сорок дев'ять гривень. Вибираємо капсулки вісімнадцять штук за сто дев'ятнадцять гривень. Досить, зовсім недорогий, за сорок чотири гривні, але такий подарунковий набір і не один. В різних кольорах, блакитних, рожевих, жовтих. Тільки погляньте, тут і ручка є, і все, що хочеш, ножниці, стругалка, сорок чотири гривні в асортименті. Яка симпатична штучка подарункова. Я думаю, що люба дитинка буде рада такому подарункові, а ціна зовсім невисока. сорок чотири гривні за цей набір. Тарілочки глибокі від Luminarc. Прийшла на посуд. Знижок небагато, небагато на акції посуду, особливо тарілочок, але дещо є. Ось ця чорна тарілка Luminarc в чорному кольорі зараз за п'ятдесят чотири гривні, ціна була шістдесят чотири гривні. В категорії формочки теж знижка, набір форм силіконових три штучки. В формі квіточок, ще є в формі сердечок і зараз вісімнадцять гривень. Ціна була двадцять дві гривні. І акція діє по перше люте. Ось такі ще сердечка, теж така ціна вісімнадцять гривень зараз. Форма для випічки кексів силіконова дев'ять виїмок на дев'ять кексиків, вісімдесят вісім гривень зараз, а ціна була сто дев'ять гривень. Є пару кольорів, салатовий, рожевий і ось такий, якби гранатовий. Ух ти, тридцять чотири гривні зараз. До першого лютого красиві келихи, дві штучки в упаковці на двісті тридцять мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, а знижечка вісімнадцять відсотків. Ось такі красиві келихи для мартіні в подарунковій упаковці.
Салатники порцелянові хвилясті бежеві дев'яносто дев'ять гривень до першого лютого. Знижечка. А хочу нагадати вам, що як немає знижки або ви не встигли, то через деякий час знижечка знову появляється. Це не означає, раз ви пропустили, то її більше ніколи не буде. Зараз за дев'яносто дев'ять гривень можна придбати сімнадцять відсотків знижки. Ось такі салатнички. Так, тарілочки скляні до першого лютого. Ось така мушля. І ця мушля коштує зараз вісімдесят вісім гривень. Я вважаю, що це просто декоративні тарілочки, а ніяк не для їжі. Ну, ніяк в мене немає асоціації з їжею, але тим не менше тут вказано, що це для їжі. Якби в категорії кухня, тут не в категорії Decor, тобто ось така мушля за вісімдесят вісім гривень. Щоб кинути якісь прикраси, поставити в ванні, вона би підійшла ця мушля. Які милі сердечка, ось такі ще тарілочки мікро. двадцять дев'ять гривень лише піала у формі серця. Друзі, ми були в Аврорі, дивилися знижки, акційні товари, новиночки. Всім до зустрічі, па-па!